Доброго ранку, дітки! Сподіваюсь, ви зараз знаходитесь у безпечному місці. Дітки, пропоную уважно розглянути ілюстрацію та обрати букву або склад, з якої починається назва зображення. З якої букви починається слово ананас? Так, слово ананас починається з букви А. З якої букви починається слово веселка? Правильно, слово веселка починається з букви В. З якої букви починається слово жук? Молодці! Слово жук починається з букви Ж. З якої букви починається слово сонце? Так, слово сонце починається з букви С. З якої букви починається слово носоріг? Правильно, слово носоріг починається з букви Н. З якого складу починається слово береза? Правильно, слово береза починається зі складу Б. З якого складу починається слово мишка? Молодці! Слово мишка починається зі складу ми. З якого складу починається слово яблуко? Так, слово яблуко починається зі складу яб. З якого складу починається слово кінь? Правильно, слово кінь починається зі складу кі. З якого складу починається слово телефон? Правильно, слово телефон починається зі складу Т. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную прочитати слова і подумати, якого кольору вони можуть бути. Цим же кольором зафарбуйте круг під словом та обґрунтуйте своє рішення. Наприклад, кружечок під словом «мак» я зафарбувала червоним кольором, тому що квітка маку має червоний колір. Дітки, тепер пропоную прочитати склади та об'єднати їх у слова. Со, ва, сова, ко, за, коза, ми, ша, миша, ри, ба, риба, жа, ба, жаба, ва, за, ваза, го, ри, гори, ди, ня, диня, Ка, ша, каша, лі, ки, ліки, ма, як, маяк, мо, ре, море, ка, ва, кава, ру, ка, рука, са, ло, сало, ай, ва, айва, му, ха, муха, шу, ба, шуба, яй, це, яйце, ко, ло, коло, га, ва, гава. Молодці, дітки. Дітки, тепер пропоную з половинок м'ячів скласти ціле зображення і прочитати слова, які утворилися. Вітер, чуб, якір, їжак, різка, жало, мороз. Молодці, дітки. Дітки, наостанок пропоную уважно розглянути ілюстрації та подумати, якої літери в слові не вистачає. Дітки, хто зображений на цій ілюстрації? Так, на ілюстрації зображена акула. Яких літер не вистачає в слові акула? Правильно, в слові акула не вистачає літер К та Л. Якої букви не вистачає в слові ноги? Правильно, в слові ноги не вистачає літери Г. Якої букви не вистачає в слові руки? Молодці, в слові руки не вистачає літери К. Якої букви не вистачає в слові пироги? Правильно, в слові пироги не вистачає літери Г. Якої літери не вистачає в слові праска? Молодці, в слові праска не вистачає літери С. Яких літер не вистачає в слові газета? Так, в слові газета не вистачає літери А та Т. Яких літер не вистачає в слові гірка? Правильно, в слові гірка не вистачає літери Г та К. Яких літер не вистачає в слові бджола?
Молодці, в слові бджола не вистачає літери Ж та Л. А наше заняття закінчилося. До побачення.